Ситуація склалась така, що з початком цього року мені зателефонував мій працівник, який в мене офіційно трудоустроєний, і повідомив, що руководство комунального підприємства, то есть смотритель кладовища Мішковського і директор комунального підприємства Василега Сергій Олександрович забороняють нам робити свою діяльність ту, яку ми робили раніше. Тобто він мені каже, тобі потрібно зв'язатися з смотрителем, і він тобі все розкаже, тому що там є певні питання, певні умови для того, щоб ми могли далі працювати. Я зв'язався з смотрителем Мішковського кладовища, на той момент це був Влад, який мені повідомив, що за кожну могилу, яку ми будемо копати на Мішковському кладовищі або на будь-якому другому кладовищі, ми повинні заплатити 1500 гривень. Тобто у них така була, ну, знесок чи такса, я не знаю, як це правильно назвати. Після чого я у нього запитав, в курсі директор комунального підприємства про ці події чи не в курсі. Він відповів мені, що так, він в курсі. Якщо ти, каже, мені не віриш, можеш під'їхати до нього і з ним побалакати. Після чого, я не пам'ятаю, може на другий день я зв'язався з директором комунального підприємства, під'їхав до нього, і у мене дуже довга була з ним бесіда по поводу цієї всієї ситуації. Він мені повідомив, що я для того, щоб я робив свою діяльність і свою роботу на кладовищах, я повинен налагодити общий язик з смотрителем Мішковського кладовища, тобто з цим Владом. Після чого я звернувся до поліції. Так як ми з ним общого язика не знайшли, він мені сказав, що потрібно підписувати договір. Я зібрав всі документи і на підписання договору подав до комунального підприємства. І звернувся до поліції з приводу того, що з мене вимагають 1500 гривень за кожну копку могили. І поліція відкрила кримінальне провадження. Після чого під руководством оперативних сотрудників були передачі грошей. Один раз я передав 10,5 тисяч гривень, і ще два рази по 3 тисячі я передавав співробітникам уже комунального підприємства.
Після того, як ми підписали договір про надання ритуальних послуг з комунальним підприємством, це вже було в кінці січня. Я їм повідомив, що я відмовляюсь їм платити, я більше платити не буду нічого, так як у мене є всі документи. І я маю право надавати ці послуги, так як у мене все законно. І з того часу вони мені не дають працювати, вони постійно ставлять якісь палки в колеса і повідомляють ну, якусь несуразицю, то есть, то, що йому не підходять мої копачі, то він не бачив в них компетентності. Це все каже директор комунального підприємства. На даний час триває досудове розслідування і кримінальна справа на даний час відкрита. Ну, в принципі, как бы, все.